Щось мені це не подобається. Просто китайські назви. Ой, як вона смердить. Всіх вітаю у моїй новорічній розпаковці товарів з Temu. Мабуть, я випускаю це відео трошечки пізніше, але сподіваюсь, вам все одно буде цікаво подивитись, тому що тут буде декілька ідей дешевих подарунків. Якщо, наприклад, потрібно подарувати великій кількості однокласників маленькі подаруночки, як це було в моєму випадку, то я замовила це все на Temu. Мені прийшла невелика посилочка. Ось вона. Я чекала, що вона буде набагато більше, коли її забирала, тому що сума вийшла немаленька. Ходімо розпаковувати та дивитись, що я замовила. Я хотіла зробити таку новорічну атмосферу, але єдина гірлянда, яка в мене є, це, це ось ця. До речі, також з Temu. Зараз я спробую його відкрити. Так, потрібні ножиці. Розрізаємо. Сподіваюся, я нічого не пошкодила. Так, що тут у нас лежить? Я бачу, це перша річ. Охоронний чохол для зубної щітки та пасти, але чомусь я думала, що він буде м'який. А він... він просто з пластику. Я думала, що він буде реально якийсь м'який, щоб його можна компактно вмістити у рюкзак, але, на жаль, ні. До нього у комплекті йде якась вірьовочка окремо від цієї штуки. Звичайна пластикова коробочка, щоб туди покласти зубну щітку і пасту. До речі, не воняє, це вже плюс. А куди, як повісити цю штуку от сюди, от я не знаю. Якщо тільки якось так. Ну, напевно, так це і було. Розпаковуємо далі. Так, це я бачу набір, я не пам'ятаю, це, мабуть, набір ручок для моїх однокласниць. Це починаються подарунки. Зараз ви все побачите, які подаруночки я для них вибрала. У мене десять однокласниць, яким потрібно дати подарунки. І тут якраз десять ручок. Тобто такі, типу, пілюльки, в них ручки. Думаю, прикольна ідея. Одну відкрию, покажу. Відразу так ламаються. Наприклад, ось ця, яка ще торохтить. І вона ось так розкладується, як ви бачите. Ну, не знаю, як, я, як нею можна буде писати, але це вже не мої проблеми. Переходимо до наступної речі, витягую щось. Так. Це, мабуть, наліпки, ось такі малі. Та ви що, знущаєтесь? Ну, цього я реально не очікувала. Просто подивіться, вони навіть менші, ніж мій мізинець. Я ж наче дивилась, міряла лінійкою, чому мені прийшло ось це? Як ви бачите, їх тут дуже багато. сорок шість написано. Щось мені це не подобається взагалі. Це також мало бути на подарунок. Все, мені пощастило і вийшло відліпити одну штучку, тому все ж таки це стікер. Так, приступаємо далі.
Щось тут таке велике. Це моя сумка для бігу. Я хотіла її замовити ще у минулому відео літом, але забула про неї. І нарешті цей час настав, але взимку. Сумочка для бігу. Ой, як вона смердить. Непогано тут такий еластичний ремінчик. Тут ще якась деталька відпала. Окей, але відкриємо це. Ось такий отвір, просто тут нічого немає, один карманчик. Сподіваюсь, мій телефон сюди влізить. Так, влазить. Так, трошки молнія ця неякісна, але що очікувати від сумки за п'ятдесят корун? Потім, звичайно, така полоса, яка відражає світло. Дістаю щось велике. Це набор резиночок, як ви бачите. У мене вже є декілька подібних, але це також піде моїм однокласницям на подарунок. Це звичайні резинки. Ось такі. І, до речі, в них хороша внутрі також резинка, тому що іноді я замовляла в Китаї, і вони приходять і навіть не тримають волосся, що взагалі марна трата грошей. Ну, хоч з чимось мені пощастило, хоч з чимось. Що мої резинки витрачаються за декілька місяців, я просто розтрачаю все. Так, це вже інша історія, трошки пізніше я про неї розповім. Але думаю, це жиза для кожної дівчини. Так, далі, далі. <laughs> Я сказала, що розповім пізніше, і ось одразу вони прямо тут. Це звичайний набір резинок для волосся. Це вже мені абсолютно, тут їх, мабуть, п'ятдесят штук. Тільки які ось вони маленькі. Але для того, щоб просто зав'язати собі косу в самий раз. Їх тут п'ятдесят штук, тому що вони в мене втрачаються кожен день. Реально, вони втрачаються в квартирі. І п'ятдесят штук – це якраз те, що мені потрібно. Так, я очікувала все ж таки, що вони будуть трошки побільші. Так, ну що тут? І ось ці, ці штуки. І ось нарешті ці пакетики, у які я буду класти всі інші подарунки. Я сподіваюся, що вони сюди вмістяться, тому що це буде капець, якщо вони не вмістяться. Переходьте у мій TikTok, щоб побачити готові подаруночки. Там я зроблю окреме відео, де все суміщу і покажу, як це виглядає. Але тут це просто пакетики. Їх тут, мабуть, також дванадцять штук, або може і двадцять. Так, потрібно щось велике показати. Останнє велике. Так, це не дуже велике. Зараз ще інше щось. Наприклад, ось це. Я не можу показати, мабуть, штрих-код, але я замовила, ну ви бачите, десять таких стікерів. У мене їх тут також десять штук, мабуть, кольори, не знаю.
Кольори всі однакові, так. Так, штрих-код не показуємо, але ось. Так, ну не дуже добре виглядає, але так, якось так. Мені дарували багато ось таких наборів. В них там була ще більша товщина, тобто більша кількість. І я досі ще не один набір не використала. Колись в Україні я там собі це ліпила на щоденник, на зошити. Зараз в Чехії цим майже не користуюсь. Можливо, буду ліпити у книги, якщо вони в мене будуть. Зараз сподіваюсь знайти всі десять і викласти їх окремо. Ну, схоже, це все. Тому ось така кількість. Далі хочу показати ще одну, мабуть, останню вже мою річ. Саме для мене це календар. Я просто у шоці, тому що я думала, він буде нормальний, великий. На картинці він виглядав абсолютно по-іншому. Але знову це малесенький календарик. І тут навіть я не бачу малюнок. А, зараз побачу. Блін, ну, ребят, дві тисячі двадцять п'ять написано. І тут ще написано на китайському. Ну, це, мабуть, знак, що мені потрібно вчити китайську та може відправлятись у Чину. Знову, побачите, це ось саме цей папір, як мій мізинець виглядає. І зараз вам перегорну показати. Чомусь це починається з вересня. Ага, дві тисячі двадцять четвертий ще у нас. Добре, добре. Зараз перевертаємо, перевертаємо, ще перевертаємо. І тут навіть зараз є місяць, коли я знімаю відео. Я забула, як буде December на українській, вибачте. Ви побачите, що тут просто китайські назви. І така, типу, думати, що це все значить. Але для мене це не головне, тому що взагалі я купила цей календарик, щоб собі там написати якісь, можливо, важливі дати, щоб в мене була мотивація. Так, наступне, що я купила, це просто величезна кількість шармів. А це що таке? Ага, тут ще є кое-що. Точніше, величезну кількість брелків для ключів. І вони тут всі майже різні. Тобто я замовила по дві штуки одного виду. І тут, типу, Санта-Клауси, сніговики, пряники і так далі. Я не пам'ятаю, що ще може бути, але я вам дістану та покажу декілька видів. Відкриваємо такий, це, мабуть, буде пряничок.
Якщо б ще він пах пряничок, це було б круто, але, на жаль, ні. Я сумніваюся в цьому. Так, відкриваємо. Це ось такий миленький пряничок. Фігурка не найохайніша, але що очікувати за тринадцять корун? Оленятко. Так, відкриваємо. У мене завжди з відкриванням трошки проблеми. Така милашна мордочка. І він вже охайніший. Блін, дуже жалко, що я не замовила більше цих оленяток. Так, відкриваємо ялиночку. Також, до речі, дуже мила. Виповнена покраще, ніж та перша фігурка пряника. І в мене залишається дві фігурки. Зараз покажу, що це. Це взагалі найбазовіші. Але чомусь вони мені попались в самому кінці. Ось такий звичайний сніговичок. Красивіший, ніж пряник. Чому мені цей пряник попався першим і одразу все іспортив? Висновок для вас – замовляти усі фігурки всі, окрім прянику. Остання фігурочка – наш типичний Санта-Клаус. Ну що ж, у мене тут купа мусору, і я вже покажу свою останню покупку. Це популярна річ, але я вирішила її спробувати купити лише у цього разу. Патчі для прищів на обличчя. Так, їх тут у комплекті дві пластини, або як це назвати, не знаю. Їхню дію я не знаю, чи вони допомагають, чи ні. Напишіть, будь ласка, у коментарях, якщо хтось цим користувався, чи допомогло вам. Ну що ж, на цьому все. Всім дякую за перегляд. Дякую, що подивились на мою невеличку розпаковочку. Ще раз нагадаю, підписуйтесь, щоб не пропустити нові розпаковочки. Пишіть, якщо вам це цікаво, чи потрібно ще там замовляти. Дякую за перегляд, всім гарних свят, всіх люблю. Пока-пока!